Вже стільки років в Україні йде війна, о скільки горя принесла вона, розбиті села, знищені міста, повсюди ллється кров, кругом біда. Скільки смертей, скалічених життів, дітей хтось втратив, хтось осиротів. Щодня солдати гинуть у боях, у молодих юначих ще роках. Хтось втратив дім, в який усе життя вкладав фінанси, час і почуття. Залишились руїни лиш одні, і рани у сердечній глибині. В сльозах моя країна, у крові, і з кожним днем загиблі є нові. Душа болить та рветься на шматки, і плутаються в голові думки. Від тих жахіть, що ворог наробив, скільки невинних діточок убив. Страшне насильство і знущання й глум не може осягнути цього ум. Хіба назвеш, назвеш солдатів тих людьми, хто збиткувався злісно над дітьми, хто на старих, безсилих нападав, з жінок глумився, речі розкидав. То слуги сатани й перед отцем вони відповідатимуть за це. У Бога правда, знаю я одне, нікого Божа кара не мине. За час страшного кровопролиття змінились наші цінності життя. Ми стали цінувати кожну мить і рідних, за яких душа болить. Нам стали цінні тихі вечори, щоденний хліб, дарований згори, м'якенька постіль і затишний дім, і мирне небо в радість нам усім. Та серце плаче кожен день за тих, хто у підвалах тулиться сирих, без їжі і води вже довгий час, хто втратив рідних, милих серцю враз. За наших вояків, що на війні ночують у окопах всі ці дні. Вони боронять нас, життя своє, багато хто за край свій віддає. Ми вистояли з вами цілий рік, бо нас Господь до цього дня беріг. Якби не Він простяг своє крило, тебе й мене тут не було. По милості Його ми живемо, тому подяку Богу віддамо. Бо навіть і солдати свідчать теж про дивний захист Божих рук без меж. Молитви наші чує вічний Бог, вони спасли від смерті багатьох, уберегли колись немало міст. Молитва щира, покаяння й піст. Тому сьогодні, в цей недільний день, з молитвою до Господа прийдем, попросим миру з вірою в Творця і сил, щоб вистояти до кінця. Він перемогу подарує тим, хто у тісних і близьких стосунках з ним, хто щиро у смиренні з каяттям йому вручає все своє життя. Прости нас, грішних, Отче, поможи, і Україну нашу збережи, щоби вона піднялась ще з руїн і принесла тобі хвалу й поклін, щоб залунала пісня голосна, хвала Творцю, закінчилась війна. Амінь.